Можна?
Добрий день, тютю Ніно.
Заходьте. Доброго дня вам.
Ми сьогодні завітали до нашої газдині української нашого, нашого села Грабарівка Студенянської громади до Маковей Ніни Іванівни, яка з радістю згодилась нам показати страву. Як називається страва, розкажіть нам, будь ласка.
Страва називається струдлі. Це готувала ще моя бабуся, мама. І я вирішила сьогодні неділя приготувати теж цю страву, бо я її люблю.
А що для цього потрібно, розкажіть нам.
Для цього потрібно, я приготувала продукти: мука, картопелька, е, сало. Це таке українське, Україна, Україні як же ж без сала?
Чистий продукт.
Це, да, цибулька, бринзочка, ну, яєчко. От така. Це сама проста страва, яка, яка є в кожній хаті.
Зрозуміло.
Ой. Для цього ми беремо мукичку, сипемо її, скільки нам треба, замісюємо тістечко, а, кладемо дрібку солі, б'ємо яєчко і замісюємо тістечко, щоб таке, щоб було і не тверде, і не м'яке. Так, водичка і замісюємо. А. Коли замісили, кладемо його, щоб воно спочило, а самі будемо готувати начинку для цього. Такий невеликий цей колобок.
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 Угу.
Поклали цей колобочок у мисочку, ось такий він самий хороший, і накрили його цим, так трошки спочив. Так, підкладаємо дровцята, в нас заготовлені. Баби є такий загашник, що там дрова. Щоб вони були сухенькі, щоб горіли хорошо. Все. На плиту кладемо казанчик. І в цей казанчик ставимо, треба його різко закрити.
Отак, воно трохи протушиться. Сюди висипаємо цибульку вже готову. Сюди картопельку. Помішали і ще всипемо цибульку. І хай воно тушиться. Собі накриємо, а ми підемо розкачувати тісточко. Наш колобок з тіста. І зараз змащуємо, змащуємо його начинкою. Цибулька притушена, кріпчик. І зараз будемо його скручувати. Ось так. Як вертутка. Отак. Отак. Такий у нас получився скрудлі, струдлі. Як хто хоче, так каже. Отак. І зараз ріжемо на кусочки. Беремо ножик і ріжемо. Ріжемо. Отакі. Приблизно такі.
Менше.
<laughs> Дивче. Все. Хай буде менше. Отак. Отак. Зараз ми їх будемо класти на картопельку. І зараз кладемо на картопельку. Викладаємо. Отак. Ну і вони тут протушаться, проваряться. Отак. Приблизно. Може, це їх вічно треба. О. Зараз ще там парочку. Беремо у кружечку водички, окропу прямо гаряче, і трошки ляємо, щоб воно там паром трохи цього всього так. О. Все. І хай воно вже тушиться тут. До готовності.
Це таке, каже, в казанчик у нас теж. А зараз, дівчатка, баба, прошу вас до столу скуштувати нашу їду, наших струдлів. Прошу, пані Руслана, пані Наташа, скуштуйте. Як сподобається, варіть і собі таке на здоров'я вам. Смачного. Сідайте, прошу вас.
Дякую. Дякуємо, тьоті Ніно. Дякуємо. Зараз посмакуємо.
Куштуйте.